Розвиток та становлення дитини як особистості – головне завдання не лише для батьків малечі, а й для суспільства, в якому вона перебуває. Особливо важливими ці процеси є для подальшого становлення особливих дітей. Сонячні діти такі ж, як і всі інші, просто з власними потребами. На жаль, здебільшого такі діти практично ізольовані від однолітків. І це проблема нашого суспільства. Всеукраїнська благодійна організація «Даун-синдром» вже давно опікується розвитком сонячних дітей. Своїми успіхами та надбаннями вирішили поділитися із херсонськими колегами, аби спільно зробити добру справу – подарувати особливим дітям можливість розвиватися та жити як усі.
Різні можливості, рівні права. Під таким гаслом відбулась прес-конференція за участі представників міської ради, благодійних організацій, навчальних закладів. Усе для того, аби забезпечити особливих дітей правом на повноцінний всебічний розвиток.
Ці діти живуть шістдесят років, вони можуть вчитися, вони можуть досягати. І яким чином це зорганізувати? До кого це повертається? Батьки після свого шоку, після виходу з свого маленького світу переходять до людей. Перше, це неонатолог, який приймає на світ, і від нього залежать ці доленосні слова, що він почує. Чи ми вас вітаємо, у вас народився хлопчик, а потім вас, ой, у вас даун, а у вас монгол, а що більше нарожаєте. І це час, коли мама і тато мають справитися з цим. Наша задача, як медиків, підтримати медиків, показати, як вони живуть. Даун-синдром – це генетична аномалія, це лише зайва хромосома в одній із пар. І вона впливає лише на одну річ. Не на хворобу, а на розвиток. І на етап, не на етапи, а на швидкість розвитку цієї дитини.
На Заході питання соціалізації людей з особливими потребами – звична річ. Такі діти там навчаються та у подальшому працюють. В Україні ж дев'яносто п'ять відсотків випускників спецшкіл після закінчення навчального закладу не мають роботи.
Це є велика проблема для всієї України, розуміння батьків і ну, от управління освіти міста Херсона намагається цей психологічний бар'єр подолати.
У Херсоні президент Всеукраїнської благодійної організації «Даун-синдром» презентував книгу «Навчаємося з радістю. Компенсаторне навчання дітей з порушеннями розумового розвитку». Матеріал розрахований на спеціалістів та батьків. У посібнику викладено чіткий, систематизований та структурований підхід до організації навчально-виховного процесу, створення оптимального середовища для розвитку та становлення особистості дитини в умовах компенсаторного навчання.
Мы будем пытаться на уровне садика поднимать, показывать, рассказывать, используя все эти методы развития обучения наших детей. И я очень хочу, что у нас есть пятеро детенышей с синдромом Дауна, которые первого сентября идут в школу. Вот Они уже настолько объединились, да, они уже готовы.
шістнадцятого року.
И если у нас с вами получится, я просто уверена в том, что у нас с вами получится, возможно, где-то на, какой-то, на базе какой-то школы попробовать вот аналог экспериментального класса радости открыть у нас в Херсоне.
Діти із синдромом Дауна такі ж, як і всі інші. Вони також розвиваються та опановують усі необхідні навички. Проте в них це відбувається трохи довше. Аліна Олефір, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».